Офіційно, друзі, від дев'ятої години ранку Прикордонна служба України випускає чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Я хочу вам показати, друзі, відривок, що ж на українському телебаченні показують, і пізніше скажу, чи насправді чоловіків випускають. Ви вже знаєте знайомих родичів, котрі перетну-, перетнули кордон? Напишіть свій відгук. Ну і дивимось.
Немає черги. Олена Трачук, представниця прикордонної служби, зазначила, що на даний момент ще жоден чоловік такого віку не перетнув ка пе пе. Спікерка розповідає про правила перетину кордону.
Чоловікам, у тому числі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, щоб виїхати за кордон, потрібно мати з собою дійсний паспортний документ, тобто паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і також дійсний військово-обліковий документ. Він може бути як у паперовому вигляді, так і в електронному.
Олена Трачук говорить і про тих чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які стали винятком щодо змін про перетин кордону.
Дана норма не стосується чоловіків, у тому числі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, якщо вони обіймають визначені посади.
Отож, друзі, ви побачили, наскільки маніпулюту-, маніпулюють вашим, в-, вашою свідомістю. І це не тільки в Україні, це по всьому світу так. Дякуючи таким, як я, каналам моїм, моїх друзів, які інформують вас наживо те, що відбувається, дякуючи моїм друзям, які сьогодні забрали хлопців із кордону, я можу вам сказати, що маючи при собі військово-обліковий документ або ж витяг з Резерв Плюс, коли ви перетинаєте кордон в додатку, ви можете показати, ви можете перетнути кордон, тобто виїхати за кордон. Чи надовго це? Як ви вважаєте? Тому що я не знаю. Але я дуже радий, що багато українців зможуть виїхати за кордон, заробити грошей для утримання своїх сімей і повернутися назад. Саме в цей спосіб заробітчани колись їздили за кордон. І я думаю, що це сигнал тому, що війна невдовзі закінчиться. Я тримаю руки так, з надією те, що це швидко закінчиться. Маю надію, що президенти домовляться про мир і перемогу, яку нам всі обіцяли, можливо, і вона буде. Я не в правах судити або ж прогнозувати, тому що я не Арестович, якщо ми говоримо про воєнні дії. Я можу вам спрогнозувати ситуацію, яка є в Польщі. І сьогодні вона не в найкращому стані, тому що мені здається, що президент Польщі, на мій погляд, я можу помилятися, займається популізмом, накладаючи вето на законопроект з електроенергією, на законопроект із допомогою українцям і Україні, та ще на ряд законопроєктів. І навіть на деякі з цих законопроєктів, на які він наклав вето, він навіть не пояснює, чому він це зробив. Це, мені здається, черговий популізм, який створений для того, щоб просто з українцем ситуацію. Так, ви бачили, як українець сказав, що президент Польщі є паханом, який керує авторитетними, знову ж таки, угрупуваннями. Це ж так не є. І таку людину не допускають на телебачення, в якому вирізають кусочки, потім вставляють, показуючи людям. Це просто так не робиться. Це все пропаганда, яка спрямована тільки для того, щоб посіяти ненависть. Забрати у українців непрацюючих вісімсот плюс, на мою думку, безглуздо. Проте, я вважаю, що українці повинні легалізуватися. Це важливо. І, до речі, в описі ви знайдете дуже багато корисних контактів, для які можуть вам спростити життя в Польщі. Користуючись нагодою, хочу сказати вам, що я вас люблю, поважаю і ціную. Якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, напишіть з Україною в серці. Це єдине, що я вас прошу. І вподобайку за класну футболку. Па-па, побачимось.